Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Станом на зараз в українських медіа, соціальних мережах і серед громадськості активно обговорюється тема щодо можливості проведення виборів України в умовах війни. Чинна влада заявляє про те, що будуть розглядати варіанти, за якими вибори можливо буде провести, але тут є певні, знову ж таки, фактори, які можуть поставити під сумнів таке проведення. Основний, звичайно, фактор – це війна Росії проти нашої держави, і є, знову ж таки, підфактори, які виступають за ось цим основним фактором. В даному випадку я хочу проговорити цю тему в контексті того, що проведення будь-яких виборів в умовах війни – це утопічна історія з абсолютно непередбачуваними наслідками. Про це я говорив також у попередніх відео, коли з'являлася, знову ж таки, інформація чи від там, західних партнерів в контексті проведення виборів, чи коли це обговорювалося всередині нашої держави. Почну аналіз цієї позиції з слів спікера Верховної Ради України Руслана Стефанчука, який заявляє, що рішення про можливе проведення виборів в Україні під час дії воєнного стану може бути ухвалено після вивчення аналогічного досвіду в інших країнах. Він говорить, що звернувся до своїх колег-парламентарів з багатьох парламентів із проханням: дайте, будь ласка, досвід ваших парламентів, як проводили ви чи не проводили вибори під час війни. І зараз ми обмінюємось цим досвідом. Я думаю, що найближчим часом ми матимемо якесь рішення. Про це говорить Стефанчук у вівторок в Празі на спільній прес-конференції з спікером Палати депутатів парламенту Чехії Маркетою Пекаровою Адамовою. Дуже хочеться побачити, як якась країна покаже досвід, як вона проводила вибори в умовах активної фази військових дій, коли в будь-який момент якась крилата ракета може прилетіти по виборчій дільниці. Щось я не пам'ятаю, що на європейському континенті, так, ну крім цих ракет Фау два, які були під час Другої світової війни, щоб там в таких умовах проводились вибори. Але, ну, почекаємо, який буде результат цих переговорів і цих комунікацій з західними партнерами.
Далі Стефанчук наголошує, що в демократичній країні, якою є Україна, проведення виборів – це достатньо важливе питання, щоб не було застою у владі. Водночас в українському законодавстві є певні неузгодженості щодо можливості чи неможливості проведення виборів і на парламентському рівні, і на президентському. Ми зараз обговорюємо ці питання, зазначив спікер українського парламенту, і ми також про це говорили, що є закон про правовий режим воєнного стану, де якраз стоїть заборона проведення цих виборів і необхідно вносити зміни до цього законодавства. За словами Стефанчука, для проведення виборів під час війни необхідно розглядати п'ять-шість дуже важливих проблем, перша з яких – як забезпечити правом голосувати й бути обраним до органів влади українських військовослужбовців. Тому що проводити вибори без участі військовослужбовців, які сьогодні захищають українську землю, це несправедливі вибори, зазначив Стефанчук, але тут можна дати відповідь в контексті того, як забезпечити право бути обраним до органів влади українських військовослужбовців. Звичайно, з формальної точки зору вони можуть, до прикладу, брати участь у виборах там, щодо обрання на посаду парламентаря, до прикладу, народного депутата. Але питання ж тут виходить в тому, що для військових зараз першочергове завдання – це військові дії, це знищення росіян, а не приймати участь в активній виборчій кампанії. Тож потрібно розуміти, що це буде відволікаючий момент для них. Тому цей аспект вже можна говорити, він не зможе забезпечитись в повній мірі. Другим питанням, яке необхідно вирішити для проведення виборів, на думку Стефанчука, є те, яким чином братимуть участь у голосуванні українські біженці, яких сьогодні за межами України близько семи мільйонів. І тут говориться про те, що, можливо, якось через Дію проводити таке голосування, враховуючи, що неможливо буде для такої кількості людей відкрити виборчі дільниці в країнах Європи. І тут одразу є але у цій ініціативі, до прикладу, щоб українці голосували через Дію. На моє глибоке переконання, не буде довіри до таких результатів голосування, які проводяться через систему Дію. Я вважаю, що будь-які вибори їх потрібно проводити в класичному варіанті, Це виборча дільниця, це бюлетені, це спостерігачі, які можуть слідкувати за процесом виборів, за процесом підрахунку голосів і за процесом підбиття підсумків, результатів голосування. Тобто тут якісь моменти щодо фальсифікації, вони набагато менші, ніж провести вибори в дії для переселенців. Тобто я, до прикладу, виступаю проти цієї думки і ініціативи. Третє важливе питання – як організувати вибори на тимчасово окупованих територіях. Це також надзвичайно важка тема і питання, і тут можна дати відповідь, що це практично буде неможливо організувати. Четверте питання – це фінансування виборів, зазначає Стефанчук. За його словами, питання фінансування важливе, оскільки кожна копійка українського бюджету йде на українську армію. І тут можна навіть погодитись з спікером Верховної Ради України, що зараз є нагальніші питання, куди потрібно направляти бюджетні кошти. Це оборонний сектор, а не проводити вибори. І п'яте питання – це можливість вільного доступу до медіа. І в цей період нам треба зрозуміти, як забезпечити вільний доступ до медіа, але не дати водночас Росії використовувати свободу слова для поширення своїх наративів усередині країни. Ну, якщо з російськими наративами можна так вирішити питання, блокуючи будь-які їх можливості, щоб вони це робили, але знову ж таки YouTube тут ніяк ти не заблокуєш, вони дійсно можуть впливати на свідомість українців, коли, до прикладу, розпочнеться активна виборча кампанія. То якщо подивитися на єдиний телемарафон, мені важко уявити, як там забезпечити баланс присутності як провладних кандидатів, так і опозиційних кандидатів. Тобто телемарафон – це, знову ж таки, потрібно згортати і повертатися до того телебачення, до тих функ... до того функціонування медіа, яке було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Далі Стефанчук говорить, що ще є дрібніші питання, які стосуються проведення виборів. І далі він говорить, що думає, коли знайдуться відповіді на ці п'ять основних питань, Україна може прийняти рішення щодо проведення виборів. Значить, тут я хочу додати результати соціологічного опитування, які проводились Центром Разумкова. За їх результатами шістдесят чотири відсотки українців негативно ставляться до ідеї проведення загальнонаціональних виборів в Україні до завершення війни.
Лише п'ятнадцять відсотків опитаних позитивно ставляться до цієї ідеї, двадцять один відсоток не визначились. Підтримка ідеї проведення виборів під час війни обґрунтовується респондентами тим, що це необхідно для підтримки демократії, і там ідуть конкретний перелік причин, за якими ті респонденти, які говорять, що вибори потрібно проводити, чому це важливо. Я, знову ж таки, виступаю проти цієї ініціативи, і от те, що шістдесят чотири відсотки українців, вони ставляться негативно до цієї ідеї, це є цілком закономірно, враховуючи, знову ж таки, ті реалії, в яких ми проживаємо. І тут потрібно зазначити наступне, тому що про причини ми вже поговорили, їх досить чітко назвав Стефанчук. Чому е, вибори в умовах війни, їх важко так провести, та й в принципі я б додав би неможливо. Але потрібно ж визначити ще один факт, що якби чинна влада, так, на питання журналістів та міжнародних партнерів, вона б чітко сказала, що до завершення війни жодних виборів ніхто проводити не буде, тому що є безпекові питання, є питання щодо того, як мають голосувати ті люди, які виїхали з України, як мають голосувати люди, ті, які на окупованих територіях, і це фактично не можна вирішити. То, я думаю, більше таких питань ніхто б не ставив. А враховуючи те, що чинна влада, от Стефанчук говорить, що а от ми, може, будемо вивчати досвід, як вибори в умовах війни проводились в інших країнах, і далі ми будемо приймати рішення, то от оце обговорення з боку чинної влади, воно переходить на українські медіа, на соціальні мережі і на громадський сектор. І це починає обговорюватися досить в такому активному плані. Я знову ж таки ще раніше, коли обговорювали питання, позицію Ліндсі Грема, сенатора від Сполучених Штатів Америки щодо проведення виборів, одразу сказав, що в умовах того фактору, що будь-яка російська ракета може залетіти в будь-яку виборчу дільницю, і ці вибори вони завершаться просто трагізмом, Питання виборів, воно взагалі не має стояти на порядку денному. Їх фактично неможливо провести в умовах війни. Тому, знову ж таки, чинна влада, вона повинна дати людям чітку оцінку того, що це неможливо. Не потрібно розповідати про якийсь досвід, який був в тій чи іншій країні. Я дуже сумніваюся, що Велика Британія під час Другої світової війни, коли Люфтваффе їх постійно бомбили, вони могли проводити якісь вибори. Я дуже сумніваюся, що та війна, яка була в дев'яностих роках на Балканах, так, там де була Сербія, Боснія і Герцеговина, Чорногорія і ці країни, де проводились військові дії, що там хтось думав про проведення якихось виборів. Потрібно чітко сказати, що це неможливо в тих реаліях, в яких ми знаходимося. І тоді це питання, воно саме під собі, по собі відпаде. Тому моя позиція, вона залишається незмінною. Це неможливо в цих умовах. Тому не потрібно, знову ж таки, підігравати і піднімати цю тему. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Також коментуйте це відео і поширюйте його серед своїх друзів. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!